Усім привіт і здоровенькі були. Дивіться, як сусіди у нас тут з песиками ходять, у візочках возять. Дідик бідний. Немає, напевно, з ким погуляти, та й возить песика у візочку. До речі, той дідик, що віддавав песика, тепер песика хоче назад. От я як відчувала, що то не вартує брати, тому що людина, коли виздоровлює, тоді вона хоче назад вертати все своє. Тим більше то був один його компаньйон у житті, і як би він лишився без нього. Дай Бог, звичайно, щоб дідові стало краще. Песика він забере, то його друзі взяли. Але добре, що ми одумалися. Та й не настоювали на тому, щоб забрати песика до нас. Дивіться, у мене є такий фікус, який нам подарила Соня. Але він щось росте в одне стебло. Кажуть, щоб він почав пускати крючки в різні боки, то треба або прищепити йому оцю верхню макушку, або зігнути, або відрізати, або він самий, коли упреться в стелю, то буде самий пускати бокові млоди. Або чекати, поки він самий впреться, або чекати весни. Кажу, що це все треба, маніпуляції ці з квітами треба робити навесні. Якось надрізають отут над почками, чимось змащують якимись стимуляторами росту. Слухайте, це все наука, все треба знати. Він вже росте, росте, напевно, і горщик йому замалий. Треба поміняти горщик на більший. У нас сьогодні субота, гарна погода. Зранку. Степан уже намилився. Угадайте, куди? О, позривала я ще помідорок. Дивіться, це оця зебра. Руки такі, тому що трохи якісь там пасинки позривала. А ось таку зебру ви бачили? І у нас так жарко зранку вже, а ми з Машею забукали білети. Їдемо в Нью-Йорк, будемо кататися на фері. А у нас тут така прохолода. Ось такий у нас новий тут тент. Сидіти тут пречудово. Степан ловить рибу. У нас другі плани. Ми з Машею окрема <laughs> республіка, ми рибалку не полюбляємо. Чули, у нас тут горобці, гуртожиток. Живуть і не душно їм під цим.
In approximately 8 minutes.
До станції від дому нам 5 хвилин їзди. Ми вже на місці, нас підвіз тато наш. Ми йдемо без нього. Купили білети туди і назад 21 долар з людини. То з двох 43 долара взяли. Ну так, це плюс. І ми погнали. А ось і наш поїзд. Нам добиратися скільки, Маша, годину?
Десь хвилин 40.
Хвилин 40. Ми приїхали в Нью-Йорк Penn Station. Тут є багато смаколиків купити. Їхали ми майже годину. Зовсім інша публіка у цьому поїзді, ніж в тих поїздах, що ми їхали від минулого місця проживання. Шумно, багато людей. Ми ледве знайшли місця, щоб сісти. Це от тут центральна, напевно, така алея. Людей багато. Йдемо шукати туди, куди ми зібралися. Проїзд у нас получився безкоштовний, тому що білети не провіряли, так що ми зекономили 20 баксів. Поїзд приходить в Madison Square Penn Station, це є 7 Avenue. Багато людей. Це не вам не Нью-Джерсі. А тут для дітей надули такий довжелезний, дивіться, атракціон. Надутий, діти мають де розважатися. Тут треба платити треба. Десь треба купляти білети, можливо, ні, тут ні. Ми проходимо через такий скверик невеличкий, де люди сидять, щось їдять за столиками. Публіка різна, інтересна і не дуже. Тут одні люди писали, що в Нью-Йорку можна побачити все, що не можна побачити де-інде. Тут є і бідні, і багаті, і гарно вдягнені, і нігті стрижуть отак у парках. Тут є і бомжі, безхатьки, обкурені, і наркомани, і нормальні люди, і з квітами чоловіки, різні національності, різні кольори шкір. І агресивність, і доброта, і вічливість. Тут можна побачити все. Бруд і красоту. І ось так запросто тут танцюють на вулицях.
Ось такі вітрини є на вулиці. Показують, яку їду вони можуть вам зробити. Різні блюда. І ось тут ціни до цих блюд. Це все корейська їда. А ми з Машею, як завжди, boba tea, але щось таке намутили, наколотили, що і пес би це не їв <laughs> і не пив. Два напої 13 доларів. Нью-Йорк – це дороге місто, і тут є де залишити гроші. І треба бути уважними, бо тут ще можуть їх у вас вкрасти. А ось такі автобуси також для туристів. Смаколиків повно. Ну і в тему до цього Маша все дивиться TikTok, там по Італії, по Венеції бігає жіночка і кричить: "Attenzione your pocket, pick your pocket, pick pocket, pick pocket." Будьте уважні, свої кишені бережіть, бо ходять люди, які в них зазирають. Оце ж і ми. Завжди з маленькою сумочкою на шиї або з маленьким рюкзачком. І грошей багато з собою не беремо. Отакі візочки тут є, також можна покататися. Звичайно, не задурно. А ми проходимо повз бібліотеку нью-йорківську. Хто дивився фільм "Післязавтра"? Ото коли був тут потоп у фільмі, вони всі бігли в цю бібліотеку. Ідемо подивимося ближче, Маша, там гарні ті скульптури. Гарне місце, стара, масивна така споруда з колонами, з гарними, дивіться, орнаментами, ліпка гарна. Можна заходити усім, хто має інтерес до книжок і навіть просто так. Тут можна сфотографуватися, відпочити, є столики. Ось тут вхід. Фонтани додають такої якоїсь прохолоди.
Чимось напоминають італійські фонтани. Хто дивився там Італію всередині, в центрі Рома. А ми прийшли також в атмосферне таке містечко, яке називається Брайант Парк. Тут взимку роблять ковзанку отам всередині. Отам є дитяча каруселька, як бачите, вона отам крутиться. Взимку тут такий великий ярмарок новорічний, різдвяний. Багато речей інтересних продають, багато смачної їди. Ну, сьогодні у нас чудовий день видався. Сонце не пече. Я б не сказала, що холодно, але і не жарко. І люди відпочивають. А ми сіли трошки відпочити з Марійкою отут у Брайант Парку. Набратися цієї харизми від Нью-Йорку. То тут, то там чуємо запах марихуани. Ну, таке тут буває. Особливо частіше стало відчутно, ну, цей рік-два, відколи тут це легалізували. Так що надивляємося на різне, інтересне і не дуже. Люди спокійненько сидять, хтось щось їсть, розмовляють. І ми отут дихаємо. Ми посиділи, відпочили і вирушаємо на Таймс-сквер. Також уже пару років там не були. Треба відмітитися, раз ми тут. Дивіться, яка гарна архітектура, яка ліпка. Я обожнюю дивитися на такі штуки. А ми плануємо також піти у цей фільм «Барбі» з Машею. Він уже йде в кінотеатрах. І це тут зараз пік програми. Всі йдуть. І так ми прийшли в Таймс-сквер. Саме круте місце, сама крута тусня тут. Туристів, напевно, тут більше, ніж жителів Нью-Йорка. Як тут не побувати, не подивитися на цю красу ще раз і ще раз. Ну і наші протести тут. Наші люди завжди тут збираються у вихідні, протестують.
Ну і танцюристи.
Now, I have one question. Are you single? Yes or yes? We're good. Everyone on the guy on the line said no, man.
Ці артисти виступають у різних точках Нью-Йорка.
<laughs> Guys on the line, I need all my volunteers to please squeeze together.
На Манхеттені, Централ Парку, в різних різних. Біля
Volunteers, please squeeze together.
Бруклін Брідж ми їх бачили.
Tighten up. We call this male bonding. <laughs> It's New York. Get in there, sir. It's New York. No one cares, man. I'm just saying, you know.
А таке можна побачити тільки тут.
So New York City,
<laughs>
we're doing something positive.
Крута тусня, круті люди. Ну ось вам і Таймс-сквер зверху. Дивіться, скільки тут люду. Сьогодні вихідний, літо, тепло, туристів кишить. А ми знаходимося у районі, <clears throat> який називається Пекельна кухня. Hell's Kitchen. Тут є дуже багато різних містечок, таких маленьких, де можна поїсти, перекусити, попити, випити. І завжди, і не дуже здорова їда. Є все на вибір. Є навіть кухні, де є gluten-free, веганські. Кожен на свій смак може тут щось знайти. І отак гарнесенько, спокійнесенько посидіти. <clears throat> Turkish cuisine, будь ласка. Турецька кухня. Ми зайшли пообідати з Машею в турецький ресторан. Гарно. У них така тут виставка фотографій, статуеток турецьких. Оце, що вони танцюють, ці танці. Тихенько, спокійно. Поки немає нікого, я хочу зняти, що це тут таке. Фотографії їхні. Їхні тут. Hi, thank you. Гарні статуетки тут. І там. Спокійно, темно. Нам дали appetizer и. А це авокадо хумус, а це дали типу як якийсь комплімент від шефа. Це синенькі, дуже острі, каже Маша. І отакі піта така, тепленька, макати. Ми починаємо. А ми заказали grill combo. Одну таку тарілочку нічогесеньку на двох. І я думаю, що нам стане. Їмо і йдемо, що у нас є одне діло закінчити. Дивіться, як тут фрукти і овочі можна купити на вулиці. Краса. Дивіться, як дітей тут водять.
Діти граються. Ну що ж, сьогодні будемо кататися на кораблику. А що ще влітку робити? Чим себе зайняти? Будемо насолоджуватися. Ми катаємося на кораблику навколо Манхеттена.
Yes, it's true. We're going the wrong way right now. We're adjusting. Answer to the question you stated
Наша прогулянка буде 2 години продовжуватися.
the day after September 11th, 2001.
Будемо дивитися багато чого інтересного і красивого.
How long will it take for New York City to make advertising, theater district, Major League Sports, radio, high-tech, UN?
А ось і Vessel. Ми проходимо повз.
I'm leaving anything out, just shovel it Hong Kong, Tokyo, New York, 70%.
У нас є екскурсовод, розповідає про Манхеттен. Ми проїжджаємо Marine and Aviation Piers 57 і оцей новий Island.
And you might ask why. Why does the world trade in New York City? Owing to a series of natural features.
Нова споруда на Манхеттені.
We'll talk about it. With a finger to her lips. This sculpture is known as Water's Soul. S-O-U-L. Water's Soul. And untold thousands of boats.
А ось і Манхеттен у всій красі.
I'll show you a picture if you want to see it. Every day.
Саме гарне місце в Манхеттені.
What happened in the 1960s?
Близнюк.
Containerization. If anybody wants to know, just ask me later on. To bypass the statue and Ellis Island.
У нас буде зараз гарний захід сонця на воді.
Come around later. A series of landmarks in American culture is the Brooklyn Bridge.
Ми проїхаємо Бруклін Бридж.
On the day the Brooklyn Bridge opened in 18
Ще один міст. Третій.
By that unbelievable between Lower Manhattan.
Краса навкруги нас. Що з однієї сторони, що з другої сторони.
Question, what building is that over there? The answer is, I don't know. In Manhattan, there are 50,000 buildings, 49,000 of which have another name.
Лонг Айленд коло нас.
New things, oh boy, here we go. This okay, man. The lady with the question.
Ну і вишенька на торті. Статуя Свободи. Всі офігіли, коротше.
Except for two blocks in, all of the buildings post-date 1980. Because the third wall is down.